Харківські міліціонери заздалегідь почали урочисто відзначати своє професійне свято. Офіційно День міліції святкують 20 грудня. Саме у цей день 23 роки тому Верховна Рада України ухвалила закон про міліцію.
День міліції відзначають у Харківському національному університеті внутрішніх справ. Професійне свято майбутні міліціонери відзначили не лише офіційними урочистостями, нагородами та новими званнями. Учасники художньої самодіяльності оспівували чесноти професії правоохоронця. Хореографічний колектив у танцювальній формі продемонстрував рівень фізичної майстерності майбутніх міліціонерів. Привітати харків'ян приїхав із Києва поет, співак і композитор Олег Гаврилюк.
Хотелось бы, чтобы и ко всем людям, которые носят звезды на погонах, государство поворачивалось лицом, чтобы эти люди могли нормально обеспечивать свои семьи, чтобы они не думали, где заработать копейку, чтобы он пришел на свою работу, отработал честно, добросовестно и получил ту зарплату, на которую он мог бы содержать свою семью.
Наступного року університету внутрішніх справ виповниться 20 років.
Всі ті наші плани ми реалізуємо, не змінює особовий склад. Тими всіми, що працювали раніше і зараз працюють. І свідомість помінялась свідомість до відношення до своїх обов'язків, до відношення до державного майна. І це я вам ще раз щиро вдячний. І завершую свій виступ, я хотів би ще всім подякувати добра і здоров'я вам кожному, вашим близьким, рідним.
Ірина Кліман, Євген Федорович, "Фокус".